У Славутській центральній районній лікарні розпочато ремонт приміщення, де невдовзі запрацює відділення невідкладної допомоги. Роботи з реконструкції проводяться за кошти загального і спеціального фондів бюджету, сума яких становить майже 3 мільйони гривень.
В цьому році ми виділили 2 мільйони 722 тисячі на лікарню. З них 1 329 тисяч – це загальний фонд, 1 392 тисячі – це спеціальний фонд. Значить, кошти виділені і як на захищені статті, так і на виконання конче потрібних термінових робіт для нормального функціонування закладів.
Потреба у створенні відділення невідкладної допомоги стояла давно, адже щороку в Славутську центральну районну лікарню госпіталізується близько 12 тисяч пацієнтів, 1,5 тисячі з яких потребують невідкладної допомоги. В тих умовах, які сьогодні є в приймальному відділенні установи, надати повноцінну і якісну необхідну допомогу неможливо. До всього нове відділення стане перепусткою Славутській центральній лікарні на шляху до отримання статусу лікарні інтенсивного лікування, на яку претендує.
Вже є рішення всі про те, щоб в Славутській центральній районній лікарні було відділення невідкладної допомоги, яке має можливість прийняти пацієнтів, має можливість надати весь спектр невідкладної допомоги, провести діагностичні процедури. Якщо потрібно, до 2 діб госпіталізувати пацієнта. І відповідним чином, якщо потім потрібно його перевести в інше відділення або ж зразу направити в інше відділення після надання допомоги. І це суттєво покращить рівень і якість надання медичної допомоги жителям Славути і Славутського району. Такі відділення є обов'язковими для лікарень інтенсивного лікування. На статус такої лікарні претендує Славутська центральна районна лікарня. Так, це теж є одною з умов існування лікарні. І відповідні дії здійснюються для того, щоб саме Славутська центральна районна лікарня була лікарнею інтенсивного лікування в Шепетівському окрузі.
У відділенні невідкладної допомоги, яке має запрацювати через 1,5 місяці, буде створено комфортні умови для первинного прийому та огляду пацієнтів. Функціонуватимуть перев'язувальний, маніпуляційний, процедурний та діагностичний кабінети. Виконуватимуться ультразвукові дослідження, проводитимуться фіброгастроскопія та лабораторні дослідження. В планах оснащення відділення мобільним рентген-апаратом. Все це робиться для того, аби спектр наданих послуг був повним і пацієнт, не втрачаючи дорогоцінного часу, направлявся на лікування, маючи на руках результати необхідних обстежень.
Забезпечуватимуть роботу відділення лікарі, які працюють в цілодобовому режимі. Це зміна хірургів, анестезіологів, гінекологів та терапевтів. Важливо, що відділення невідкладної допомоги не є єдиним об'єктом, де ведуться роботи з реконструкції. Паралельно йде капітальний ремонт покрівлі хірургічного відділення. Планується поточний. Вирішено проблему із водовідведенням на підстанції екстреної медичної допомоги. Невдовзі будуть закуплені функціональні ліжка в реанімаційне відділення та меблі в пологове. А за рік, принаймні так стверджує головний лікар, між реанімаційним та хірургічним відділеннями буде побудовано функціональний перехід, який дозволить комфортно транспортувати хворих, які зазнали оперативного втручання і яких сьогодні, всупереч всім правилам, переносять на ношах по вулиці.